Бажаємо здоров'я! Вітаємо на шістнадцятому випуску інформаційного дайджесту окремого спеціального центру електронної підтримки. Сьогодні дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми раді знову бути з вами в ефірі.
Так, дійсно. Як завжди, ми підготували для вас найактуальніші новини у сфері технологій, розробок та інновацій, які можуть вплинути на розвиток наших оборонних можливостей. До речі, як твої враження від останніх польових випробувань нового обладнання?
О, це було дуже інформативно. Особливо вразили нові системи, які ми зможемо інтегрувати в нашу роботу. Але про це поговоримо окремо. Давай краще розкажемо слухачам, що на них чекає сьогодні.
Звісно, сьогодні ми розглянемо цікаву тенденцію на збільшення функціональних можливостей і розмірів морських дронів. Це важливий тренд, який варто відстежувати. А ще обговоримо інтеграцію важких безпілотних літальних апаратів на військово-морські платформи. Ця технологія може змінити правила гри в морських операціях.
У нас є ще багато цікавих тем для обговорення, тож раджу не знімати свої навушники. До речі, ми отримали чимало відгуків на попередній випуск. Ну що ж, не будемо затримувати і перейдемо до основного блоку новин.
Повні вперед. Почнемо з детального розгляду актуальних розробок та інновацій цього тижня. Ти чула про нову ініціативу Пентагону? Підрозділ оборонних інновацій разом із Північним командуванням С Ш А запустили проект з пошуку бюджетних рішень для виявлення та відстеження дронів. І це дуже своєчасно. Традиційні радари та оптичні системи виявлення безпілотників коштують шалені гроші, а нам потрібно щось масштабоване і доступне.
Директор ді ай ю Даг Бек прямо каже, що вони зібрали всі можливі інструменти для підтримки цих зусиль. Вони розуміють, що можуть бути компроміси в дальності виявлення, але це нормально заради зниження вартості. Мені подобається підхід генерала Гійо з його баченням багаторівневої оборонної мережі. Він влучно сказав: «Неможливо перемогти те, чого не видно». Планують обрати десять фіналістів для участі в навчаннях Falcon Peak у вересні цього року. І найкращі отримають призовий фонд до одного мільйона доларів. Непогана мотивація для розробників.
До речі, говорячи про інновації в повітряній сфері, я нещодавно натрапив на цікаву інформацію про нові розробки для логістики. Ти чула про нові одноразові вантажні планери Grasshopper, які нещодавно отримали повітряні сили Сполучених Штатів? Вони теж є частиною стратегії модернізації військових технологій.
Так, це розробка компанії ді зет уай ен і Technologies.
Цікаве рішення для логістики в зонах підвищеного ризику, де традиційні літаки не можуть дістатися. Мене вразила їхня вантажопідйомність – двісті двадцять сім кілограмів. І це при швидкості до ста сімдесяти шести кілометрів на годину. Фактично, це одноразовий безпілотний транспортник.
Саме так. Після запуску з літака-носія він автономно стабілізується, летить до цілі, а потім приземляється за допомогою парашута. Томас Гауел з дослідницької лабораторії В П С Штати назвав це перетворювальним стрибком в автономному постачанні. І що цікаво, вони вже працюють над версією з більшою дальністю польоту та покращеною системою передачі даних. Це нагадало мені про інші технологічні виклики в сучасній війні.
До речі, про передачу даних я нещодавно дізналася, що американські військові активно працюють над вирішенням проблеми передачі відеоінформації з поля бою. Їм потрібні технології, які забезпечать мінімальну затримку при передачі критично важливих візуальних даних.
Це дійсно важлива тема, адже в умовах сучасного бою, коли кожна секунда на вагу золота, командирам критично важливо отримувати актуальну інформацію для прийняття рішень. Дослідники армії штатів хочуть створити систему, яка зможе витягувати найважливішу інформацію з відеопотоків і передавати лише необхідні дані. Уяви собі, замість того, щоб передавати весь відеопотік, система виділятиме пріоритетні цілі та надсилатиме тільки ті зображення, які потрібні для візуальної перевірки.
Тобто це має суттєво зменшити навантаження на канали зв'язку і прискорити процес прийняття рішень. І це особливо актуально з огляду на виклики радіоелектронної боротьби, з якими стикаються військові в сучасних конфліктах. До речі, як на це реагують інші підрозділи американських збройних сил?
Якщо говорити про реакцію американців, то командування спеціальних операцій Сполучених Штатів серйозно переглядає свої підходи, спираючись саме на досвід війни в Україні, особливо в контексті передачі даних та протидії засобам радіоелектронної боротьби. І це дуже показово. Після двох десятиліть операцій проти повстанців без серйозної протидії вони раптом усвідомили, що в реальному конфлікті з потужним противником все працює інакше.
Саме так. Їх особливо вразило, наскільки щільним є середовище радіоелектронної боротьби в Україні. Адже обидві сторони змушені використовувати оптоволоконні кабелі для керування F P V-дронами, бо радіоканали постійно глушаться. І це лише верхівка айсберга. Глушилки на кожному транспортному засобі, постійні атаки на G P S-сигнали, навіть американські високоточні боєприпаси зазнають впливу ворожих засобів радіоелектронної боротьби.
Тепер американці намагаються зрозуміти, як діяти в умовах, коли твої комунікації постійно атакують. І що цікаво, ця проблема стосується не лише традиційних засобів зв'язку, ворог постійно шукає нові методи впливу на наші комунікації, включаючи цифрові технології.
До речі, про нові методи впливу. Ти чув про останнє попередження Пентагону щодо голосових ботів на основі штучного інтелекту?
Схоже, що орки знайшли ще один спосіб вести психологічну війну. Їхні системи можуть імітувати голоси командирів або навіть рідних, щоб дезорієнтувати наших військових. Уяви собі, боєць отримує нібито наказ від свого командира, а насправді це згенерований ботом голос. Фахівці з кібербезпеки вже б'ють на сполох, адже потрібно терміново розробляти методи захисту, як технічні засоби виявлення підробок, так і навчання особового складу розпізнавати фейкові голоси.
Це справді комплексна проблема, яка потребує не лише технологічних рішень, але й психологічної підготовки військових. Бо коли ти не можеш довіряти власним вухам, це серйозний виклик. До речі, про технологічні рішення: штучний інтелект може не лише створювати проблеми, але й допомагати їх вирішувати, особливо в сфері виявлення загроз.
Абсолютно згоден. І якраз щодо позитивного застосування штучного інтелекту щойно з'явилася інформація про унікальну розробку південнокорейців. Їхнє агентство оборонних розробок успішно випробувало фотонний радар на основі штучного інтелекту, який виявляє малі безпілотники на відстані кількох кілометрів.
Фотонний радар – це ж технологія, де використовується лазерне світло для генерації електромагнітних хвиль, так? І що вони вже провели реальні випробування?
Саме так, вони стверджують, що це перша у світі реальна демонстрація такої технології. Раніше були лише теоретичні моделювання, але корейці змогли ідентифікувати малі повітряні цілі в реальних умовах.
Це серйозний прорив, особливо якщо врахувати, що традиційні засоби виявлення, як от камери, мають обмеження при роботі з малими Б П Л А. Як гадаєш, наскільки швидко ця технологія може бути впроваджена у військових системах?
Думаю, це питання кількох років. Але потенціал величезний, особливо якщо поєднувати такі радари з новітніми системами спостереження. До речі, говорячи про точність визначення координат, я нещодавно читала про ще одну інновацію, яка може суттєво покращити роботу наших розвідувальних систем.
Точно, я саме хотів розповісти про нову розробку від компанії Trillium Engineering. Вони успішно протестували систему G D-Lock, яка забезпечує геолокацію в умовах відсутності сигналу G P S. Вони встановили систему H D п'ятдесят п'ять M V на безпілотник групи два і досягли точності геолокації в межах шести метрів без використання G P S. Це категорія перша за точністю.
Уявляєш, як це може змінити тактику наших підрозділів? Москалі постійно глушать G P S, а з такою системою наші дрони зможуть продовжувати точно визначати координати цілей навіть в умовах радіоелектронної боротьби.
Абсолютно. Система забезпечує точність до п'яти кілометрів для розвідки та цільового прицілювання. І, що важливо, вона оптимізована для інтеграції з різними платформами безпілотників, що відкриває шлях до більш складних операцій, зокрема з використанням змішаних пілотованих і безпілотних команд. До речі, про змішані команди я нещодавно натрапив на цікаву інформацію про розвиток операцій пілотованих і безпілотних команд, або яких називають M U M T. Компанія U A V Navigation Group Oesia досягла значного прогресу в цій сфері.
Так, я чула про це. Вони зосередились на двох ключових технологіях – бортових станціях управління та автоматичних системах запуску дронів з повітря.
Це справді змінює правила гри. Уяви собі, раніше керування дронами відбувалось виключно з наземних пунктів, що обмежувало і дальність, і гнучкість операцій. А тепер ці бортові станції можна встановлювати на різні пілотовані платформи від бізнес-джетів до військових літаків.
І що найцікавіше, такі станції здатні керувати одночасно кількома безпілотниками в режимі реального часу. Це відкриває неймовірні можливості для координації складних місій, особливо морських, де надійність обладнання критично важлива майже як для космічних технологій.
Точно, і якраз про космос я натрапила на революційну новину в сфері космічної оборони. Компанії Atmos Space Cargo та ARIX Robotics об'єднуються для створення орбітального хабу, з якого можна буде швидко розгортати безпілотники в будь-якій точці Землі, що відкриває абсолютно нові можливості для оперативного реагування.
Ого, тобто вони планують тримати дрони на орбіті і запускати їх звідти. Це вирішує проблему доставки техніки у важкодоступні райони.
Саме так. Уяви, традиційні шляхи заблоковані, а ти можеш просто скинути безпілотник з орбіти прямо в потрібну точку. Це критично важливо як для ліквідації наслідків стихійних лих, так і для оборонних операцій. І найголовніше, це забезпечить стратегічну автономію в будь-якому театрі бойових дій. Поки ми розвиваємо космічні технології, росіяни теж не сидять, склавши руки, хоча їхні розробки більш приземлені в буквальному сенсі.
До речі, про російські розробки нещодавно з'явилась інформація про їхню нову морську платформу «Катран». Це безпілотний катер, який розробляється як носій для дронів «Камікадзе», щось на зразок морського аналога наших повітряних систем.
Так, бачила цю інформацію. Вони намагаються адаптувати десятидюймові F P V-дрони «Скворець» для запуску з морської платформи. Ці безпілотники мають діяти в радіусі від п'яти до десяти кілометрів від судна-носія. І що цікаво, Катран вже проходить випробування на Чорноморському флоті. Розробники хваляться, що він зможе перевозити десятки дронів і діяти на відстані сто-двісті кілометрів, виконуючи роль ретранслятора сигналів.
Але в них є серйозна проблема зі зв'язком. На відміну від наших систем з доступом до Старлінку, орки змушені покладатися на звичайні радіосистеми. До речі, американці теж активно розвивають морські безпілотні системи, особливо для своїх спецпідрозділів. Москалі точно не зрадіють від таких новин.
Якраз про американські розробки я нещодавно натрапила на інформацію про їхні катери спеціального призначення. Виявляється, вони активно тестують запуски баражуючих боєприпасів Altius сімсот з малопомітних бойових кораблів. На конференції СОФ ВІК представники командування спецоперацій Сполучених Штатів показали восьмиелементну пускову установку, яка монтується в рівень з носовою частиною катера. Це дозволяє зберегти малопомітність судна, коли установка не використовується. Цікаво, що подібні тенденції розвитку морських безпілотних платформ спостерігаються не лише в С Ш А, але й в Україні.
Якраз про українські морські розробки. Ти бачила, що компанія Nordex презентувала на виставці Д Ф А дві тисячі двадцять п'ять новий морський дрон "Сівулф"? Це вже не просто ударний безпілотник, а справжня багатофункціональна платформа.
Так, я звернула увагу на цю розробку. Вражає, що базова версія при довжині сім цілих п'ять десятих метра може нести чотири ракети A I M дев'ять та кулемет дванадцять цілих сім десятих міліметра. А дальність ходу до тисячі шестисот кілометрів робить його стратегічним засобом. І це ще не все. Розширена версія Sea Wolf Extended Platform має довжину дев'ять цілих п'ять десятих метра, масу чотири тисячі кілограмів і може нести до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів корисного навантаження.
Схоже, що тенденція до збільшення розмірів морських дронів пов'язана з розширенням їхніх функцій. Вони вже не просто камікадзе, а повноцінні бойові платформи. І це лише один з прикладів того, як швидко розвивається наша оборонна промисловість та технології.
До речі, про розвиток оборонних технологій, ти чув про новий проект від Brave One? Вони запустили щось на зразок військового Амазону для закупівлі оборонної техніки.
Так, це Brave One Market. Там вже представлено понад тисячу одиниць різної техніки: безпілотники, наземні дрони, системи радіоелектронної боротьби, радіорозвідки, технології на основі штучного інтелекту і навіть боєприпаси.
Цікаво, що для доступу до звичайного каталогу достатньо авторизуватися через Дію, а от конфіденційне обладнання доступне лише для перевірених військових через систему Дельта. Михайло Федоров влучно сказав, що це буде Амазон для військових, який дозволить підрозділам купувати необхідні технології прямо на передовій. До речі, серед представлених там безпілотників є різні моделі для розвідки та спостереження, що нагадало мені про цікаві новини з Європи щодо оновлення дронового парку.
Хотів розповісти про цікаву новину. Литовська компанія Гранта Автономі та німецький оборонний гігант Rheinmetall підписали угоду, яка теж стосується інтеграції дронів, але вже в наземну техніку. Це угода про наміри співпрацювати у сфері систем ситуаційної обізнаності для військової техніки.
Найцікавіше, що вони планують інтегрувати дрони в наземні бойові платформи. І що особливо важливо, враховуватимуть бойовий досвід України, що логічно, адже Гранта Автономі вже закуповує компоненти для своїх F P V-дронів в українських виробників. Вони розуміють цінність нашого досвіду.
До речі, про підтримку нашої оборонної промисловості. Данія оголосила масштабний план фінансування. Цьогоріч вони виділять вісімсот тридцять мільйонів євро на закупівлю українського озброєння, що значно посилить наші виробничі можливості.
Так, це та сама данська модель, про яку останнім часом багато говорять. Вони фінансують безпосередньо наших виробників, що дозволяє швидше реагувати на потреби фронту.
І найцікавіше, що ці кошти надходитимуть із прибутків від заморожених російських активів.
Точно, москалі самі фінансуватимуть нашу оборонку. Іронія долі, чи не так? До речі, цього року Данія вже виділила близько чотирьохсот мільйонів євро на закупівлю наших «Богдан», дронів та ракетних систем. А наступного року ця сума подвоїться. Крім того, Данія координуватиме допомогу від Норвегії, Швеції, Ісландії та Канади. Це свідчить про зростаючу підтримку прямого інвестування в наше оборонне виробництво, особливо в розвиток безпілотних систем, які стають все більш технологічно досконалими.
Якраз про такі трансформації нещодавно Airbus та Shield ей ай представили цікавий проект, де звичайний гелікоптер Lakota перетворюють на повністю автономний безпілотник. Це чудовий приклад того, як перевірена техніка отримує нове життя. Найцікавіше, що ця система зможе літати автономно без G P S, зв'язку чи людського втручання. Уявляєш, як це допоможе морпіхам С Ш А в складних умовах?
Абсолютно. Це частина програми Aerial Logistics Connector, яка має на меті створити безпілотні платформи для логістичних місій у суворих умовах, зменшення ризику для персоналу при збереженні критичних ліній постачання. І все це на базі перевіреного часом гелікоптера, який роками служив у військовій авіації. До речі, про американських морпіхів та безпілотники, схоже, вони активно розширюють свій арсенал таких систем.
Ти бачив останні новини з Ірландії? Там сталося щось, що нагадує наші фронтові реалії. Кримінальні угруповання почали використовувати дрони з вибухівкою для усунення конкурентів. Поліція зараз шукає злочинця, який створив перший в історії країни саморобний вибуховий пристрій для безпілотника.
Серйозно. Тобто технології, які ми бачимо на фронті, вже потрапляють до рук злочинців. Що відомо про цей випадок?
Дрон не досяг цілі, врізався у випадковий будинок. Цікаво, що апарат знайшли майже неушкодженим, і це звичайний цивільний D J I Mavic Pro ранньої версії. Він може літати до двадцяти семи хвилин зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину. Ірландські експерти вважають, що бандити запозичили цю ідею, переглядаючи кадри з України. Це тривожний сигнал, але водночас показує, як швидко розвиваються дронові технології. До речі, якщо говорити про інновації в цій сфері, що нового з'являється у військовому секторі?
Якраз хотів розповісти про цікаву розробку з Вірменії, яка демонструє, як еволюціонують безпілотні системи. Вони створили керовану бомбу G B L, яка працює за принципом «вистрілив і забув». Після запуску вона повністю автономна, сама знаходить, захоплює і вражає рухомі цілі.
Цікаво, а які технічні особливості має ця система? Бо автономність – це саме те, що зараз потрібно на полі бою.
Основа системи – гіростабілізований оптичний датчик і прецизійні керуючі поверхні. У версії два нуль вже дві камери, одна з широким полем зору для сканування місцевості, друга з вузьким об'єктивом для цілепозначення.
Давай глянемо, що там у росіян з технологіями. Ти не повіриш, але вони теж намагаються створювати свої інновації.
Я натрапила на дивовижну інформацію про їхні наземні дрони «Камікадзе». Виявляється, вони буквально ставлять протитанкові міни на ховерборди.
Серйозно? Ховерборди? Це ті дошки з коліщатками, на яких підлітки катаються.
Саме так. Ця інновація від організації «Два майора» з'явилася ще в липні. Вони просто беруть два ховерборди, з'єднують їх разом і кріплять зверху міну типу Т М шістдесят два.
Класичний підхід орків – дешево та сердито. Які характеристики у цих саморобок?
За попередніми даними, вони можуть нести до ста кілограмів, рухатися зі швидкістю до дванадцяти кілометрів на годину на відстань до двох кілометрів. А працювати можуть нібито до трьох годин.
Тобто замість нормальних дронів – ховерборди з мінами. Такий примітивний підхід особливо впадає у вічі, коли дивишся на сучасні розробки західних компаній у сфері безпілотників. А от росіяни, схоже, більше зосереджені на демонстрації своїх досягнень, ніж на реальній ефективності.
До речі, про ще одні російські досягнення. Ти бачив, що вони показали на репетиції параду в Тулі? Схоже, нарешті перейшли від макетів до реальних прототипів своєї легкої контрбатарейної радіолокаційної системи на базі «Тигра-М».
Так, помітив цей бронетранспортер з висувною радіолокаційною решіткою. Цікаве рішення. Ховати радар під бронею, коли він не використовується. Виглядає як звичайний позашляховик, але має додаткові можливості. За даними ен ве о «Стріла», ця система нібито здатна виявляти артилерійські позиції на відстані до двадцяти кілометрів, а міномети в межах від дванадцяти до п'ятнадцяти кілометрів. Навіть заявляють про можливість виявлення дронів та баражуючих боєприпасів.
Але ж поки що жодної офіційної заяви від їхнього Міністерства оборони. Хоча сам факт демонстрації на параді, а не на виставці, натякає, що вони перейшли до стадії прототипу. Цікаво, що в той час, як росіяни лише демонструють свої розробки, західні партнери вже активно впроваджують нові технології для протидії таким загрозам.
Якраз про це. Ти вже бачила новину про нові британські безпілотники StormShroud? Вони не лише захищатимуть свої винищувачі Typhoon та еф тридцять п'ять, але й можуть стати відповіддю на подібні російські радіолокаційні системи.
Так, я ознайомилась з цією розробкою. Цікаво, що ці дрони створені британсько-португальською компанією Tekever і призначені для глушіння ворожих радарів. Фактично, вони стануть електронним щитом для пілотованих літаків. Британці серйозно вкладаються в цю технологію – дев'ятнадцять мільйонів фунтів стерлінгів від королівських В П С. А сама компанія Tekever планує інвестувати чотириста мільйонів фунтів у британську економіку протягом п'яти років.
До речі, про розвиток систем радіоелектронної боротьби. Ти чула про нові турецькі розробки в цій сфері? Вони отримують літаки Хава ес о джей, які мають схожі функції.
Так, я саме вивчала цю інформацію. Турки серйозно посилюють свої можливості. Це національна розробка компаній «Тусаш» та «Аселсан». Програма передбачає чотири спеціалізовані літаки, які зможуть нейтралізувати ворожі засоби протиповітряної оборони та проводити розвідку. Цікаво, що ці машини оснащуватимуться системами для виявлення, класифікації та локалізації як комунікаційних трансляцій, так і радіолокаційних сигналів на різних платформах.
І головне завдання – придушення ворожих радарів та комунікаційних мереж, щоб забезпечити безпечну роботу своїх бойових літаків. А базується ця система на попередній наземній системі Кара Ес О Джей, відомій як Корал. Контракт з Aselsan підписали ще у дві тисячі вісімнадцятому. Такі розробки показують, наскільки важливою стає боротьба з радіоелектронними системами в сучасній війні.
До речі, говорячи про протидію системам радіоелектронного придушення, на нашому фронті далі розвивається тенденція з волоконно-оптичними дронами, які фактично невидимі для ворожих засобів РЕБ. Звісно, коли чути дрон над головою, наші хлопці просто беруть рушниці і стріляють. А компанія три ді Tech взагалі тестує дрон з обрізом для полювання на інші безпілотники. Уявляєш цю картину?
тринадцятого квітня Вадим Сухаревський показав, що ми працюємо над лазерною системою «Тризуб», яка зможе випалювати електроніку ворожих дронів.
Якраз про інновації. Нещодавно я натрапила на інформацію про новий безпілотник, який викликає чимало обговорень у військових колах. Компанія AeroVironment представила односторонній ударний дрон Red Dragon, який має унікальну особливість – він працює майже без участі людини.
Цікаво, що в ньому особливого. Зараз же багато різних ударних дронів розробляється.
Річ у тім, що він має унікальну систему навігації, яка не залежить від G P S. Використовує візуальну навігацію, цифрове зіставлення сцен і може самостійно знаходити та ідентифікувати цілі. Фактично, це сорокап'ятифунтовий літальний боєприпас з високим рівнем автономності. До речі, говорячи про протидію безпілотникам, є й інші підходи, окрім виявлення, наприклад, знищення їх лазерною зброєю.
А якраз щодо лазерної зброї, індійські військові нещодавно зробили серйозний прорив у цій галузі. Вони завершили повноцінні випробування своєї системи Марк два А, яка може ефективно знищувати ті самі дрони, які виявляє Айріс.
О, цікаво! І що ця система демонструє? Які в неї характеристики?
Це високоенергетичний лазер потужністю тридцять кіловат. Під час випробувань він вражав легкі гелікоптери та безпілотники на відстані до п'яти кілометрів. Система оснащена інфрачервоними датчиками та мережевим радаром для відстеження цілей.
Вражає! А як вони вирішують проблему з атмосферними перешкодами? Адже це завжди було слабким місцем лазерних систем.
Вони впровадили адаптивну оптику в комплекс керування вогнем. Випробування проводили просто неба, імітуючи бойові умови, щоб зібрати дані про розсіювання променя та теплові спотворення.
І коли індійці планують поставити цю систему на озброєння?
Організація оборонних досліджень Індії планує розгорнути Марк два А до дві тисячі двадцять сьомого року. Наземний варіант вже готовий, а морська версія ще в розробці. Але поки індійці працюють над своїми лазерами, західні компанії теж не стоять на місці у сфері протидронових технологій.
Якщо вже ми торкнулися теми ударних безпілотників, ти чув про новий баражуючий боєприпас від американської компанії ей ві? Вони нещодавно презентували свій Red Dragon на виставці SOFWEEK дві тисячі двадцять п'ятого у Тампі.
Так, це ж компанія AeroVironment, яка об'єдналася з Blue Halo і змінила назву. Цікаво, що вони вже випробовували цей дрон в Україні, перевіряючи його стійкість до російських засобів електронної боротьби. І що найважливіше, вони заявляють про можливість виробляти десятки тисяч таких платформ щомісяця. Це реальний потенціал для масового застосування.
А ще в конструкції менше ста п'ятдесяти унікальних компонентів, і жоден не виробляється в Китаї. Це відповідає вимогам безпеки С Ш А і відкриває шлях до включення у список Blue U A S та масштабних закупівель. Але з появою нових дронів завжди постає питання протидії їм. Тож цікаво, які новинки з'являються у сфері протидронних систем.
До речі, про протидронні системи компанія Origin Robotics нещодавно презентувала свою нову розробку. Називається Blaze, і вона може стати відповіддю на масове застосування ворожих безпілотників. Вони створили щось середнє між звичайними гарматними системами та дорогими ракетними перехоплювачами. Цікаво, що Blaze використовує комп'ютерний зір з елементами інтелектуальних технологій для виявлення та відстеження цілей.
Наскільки я зрозуміла, він оснащений осколково-фугасною бойовою частиною, яка може знищувати ворожі дрони як при прямому зіткненні, так і через повітряну детонацію. Генеральний директор компанії Агріс Кіпурс підкреслив, що система створювалася як економічно вигідне рішення проти дешевих дронів, які орки активно використовують. І при цьому зберігається контроль оператора над системою, що дозволяє миттєво реагувати на зміни ситуації.
Ну що, ми майже завершили наш сьогоднішній випуск. Як тобі новина про збільшення розмірів морських дронів? Нарешті щось росте не тільки в ціні.
Точно! Скоро наші морські дрони будуть такими великими, що окупанти почнуть плутати їх з островами і намагатимуться на них висадитися.
І уяви собі їхнє обличчя, коли острів раптом почне рухатися в їхньому напрямку. А якщо серйозно, то технології не стоять на місці, і це дуже тішить.
Абсолютно згодна. На цьому, мабуть, будемо завершувати. Дякуємо всім, хто дослухав до кінця. Ви або дуже терплячі, або у вас просто не було іншого вибору під час добового чергування.
І традиційно дякуємо легендарним братам Гадюкіним за музичний супровід. Їхні ритми надихають нас на нові подкасти і, можливо, відлякують ворожі дрони.
Чекаємо на вас у наступних випусках. А поки що бережіть себе, тримайтеся подалі від підозрілих об'єктів і ближче до укриттів.
І не забувайте перевіряти інформацію. Ми з вами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!